Я мало очі не виколов у темряві. В одній руці вудки, в другій важка торба. Якби хоч банка з черв'яками не розбилася, коли викидав ту торбу з вікна, бо щось так брязнуло, аж дід прокинувся і схопив мене за ногу. Я перелазив через нього, щоб дістатися вікна. А Павка ледар ще спав, як завжди. Спав безсоромний. Човен же їхній, от він і вилежується, знає, все одно розбуджу. Без човна не поїдеш. Я поставив під стіною вудочки, поклав торбу і намацав шпагат, що звисав з квартирки. Останнім часом ми перейшли на таку систему сигналізації, бо у Ївги Свиридівни, Павчиної матері, безсоння, і вона заховала будильника. А о третій ночі, коли всі порядні рибалки вибираються на риболовлю, у Павчиної матері найдужче безсоння, і крий Боже її розбудити. Отож Павка з вечора прив'язує собі до ноги шпагатину і викидає кінець у квартирку. І спокійнісінько спить, аж доки я за ту шпагатину не смикну. Я смикнув. За вікном ані чичирк. Я смикнув дужче, щось засопло. Прокинувся сплюх. Що вже? Зараз, зараз. Я зачекав, доки Павка збереться. Щось тихо, певне, боїться розбудити матір. Та щось надто вже тихо. Про всяк випадок я ще просигналив шпагатом. Так і є, знову заснув. З пересердя я смикнув щосили. Ну, ти не дуже то сіпай, просичало з кімнати. Блиснув ліхтарик, отже, прокинувся певно. Рипнули двері, і Павка гулькнув кудись під кущі. Швидше ходім, чого заховався? Аж розсердився я. Бач, проспав, та ще й охота йому жартувати. Павка мовчав. Щось тут було негаразд. Я підійшов ближче. Моє шануваннячко. Та це ж не Павка, це Маринка, наша вічна напасть. Маєш тепер риболовлю. Я аж скипів. Ти чого тут? Ми тебе кликали.
Я...
Вдруге рипнули двері, вийшов і Павка. Маринку він помітив одразу. Ти чого тут? Ми тебе кликали.
Я...
Ану бігом додому. От горе моє. Маринка, похнюпившись, пішла в хату. Хвилинку ми постояли, прислухаючись, але за дверима було тихо. Небезпека минула. Ай, здихалися причепи. Коників наловив? Наловив. Ходімо швидше. Я все ще боявся, що Маринка вискочить і причепиться. Клюватиме вітру, ані ні. Клювало б тобі з Маринкою. Жінка на борту – нещаслива прикмета. Сам дядя Кузя казав. Не знаю, чи казав дядя Кузя, але я погодився з Павкою про нещасливу прикмету. За двадцять хвилин ми вже були на причалі. Павка закинув на плече зв'язані весла, я взяв трійчак, легенький якір. Рибалки вже сходилися, стукотіли об качальця веслами, а наш добрий знайомий дядько Борис сидів у своєму човні. Ось і Павчин човен. Ми враз спіткнулися і остовпіли. Хоч уже й розвиднілось, у наших очах потемніло. У човні сиділа Маринка. Пропала зоря. Може, додому повернемось? Ми постояли, помовчали. Ну, що казати, то ж не дівчисько, смола. І полізли у човен. Павка відімкнув цепок, відштовхнулись від берега, на дні човна заплюскотіла вода. «Берися, хоч воду вичерпуй», – буркнув сестрі. «Хоч трохи користі буде», – додав я. Маринка завзято захлюпала черпаком. Піддобрювалась. На кормі я побачив стареньке складне вудлище. Чия це вудка? Де? Звів невеселі очі Павка. Чия це вудка?
Моя.
Озвалась Маринка, ніби то була не вудка, а якась її лялька.
Мені, мені Славка шуляк позичив.
Ця Маринка така, що в самого Славки Шуляка, що хоч виканючить. А навіщо? Підскочив Павка.
Е, рибу ловитиму.
Вона ще й вудити думає. Ти ж навіть черв'яка на гачок насадити не вмієш.
Мені Вітька допоможе.
Я промовчав. Сперечатись з Маринкою марно. Ми підпливли до свого улюбленого місця на зеленій гатці. Маринка розклала своє вудилище і вчепилась до мене, щоб я показав, як насаджувати черв'яка. Я показав. Не відчепиться ж. «Лови, лови!» – зневажливо засміявся Павка. «Та щоб язиком не молола, рибу нам не лякала, а то висадимо». Течія швидко зносила поплавці. Доводилося раз у раз перекидати волосінь. Дивлячись на нас, Маринка перекидала свою. Перекидати, звісно, не вміла, тому миттю сплутала волосінь своєї вудки з Павчиною. Павка сердито засопів і став мовчки розплутувати. Хто рибалив, знає, яка то морока. Доки він мучився з волосінню, я вловив невеличку густірку. Перша є. Тільки-но Павка розплутав волосінь, як Маринка знову заплутала. І цього разу намертво. Павка сичав, як гусак. А я вловив ще окунця й краснопірку. Розплутавши волосінь, Павка перегнав сестру на мій бік човна. «Сиди там, до мене не лізь!» Я квапливо перейшов до Павки.
Хм, хіба мені не однаково?
І справді, хіба не однаково? Нічого ж не зловить. Минула година. Нічого. Риба не клювала. «Скупаємось!» – змотав вудочки Павка. «Скупаємось!» – змотав вудочки і я. А вперте дівчисько вудки не кинуло. Купання розвіяло трохи наш смуток. Ми полягали на піску загоряти. Краще вже загоряти, ніж отак поневірятись через причепу.
Хлопці! Хлопці!
Запищала зненацька з човна Маринка, але ми й голів не звели. Пищи скільки хочеш.
Хлопці! Пливіть! Ну швидше сюди! Ай, воно мене тягне.
Ми глянули і миттю зірвались на ноги. Маринчине вудилище зігнулось півколом, волосінь різала воду. Ех, не за хвилину, за кілька секунд ми вже були у човні. Я схопив підсаку, Павка – Маринчине вудилище, та Маринка буцнула його головою.
Не займай, бо вкушу. Це, це моя риба.
Ну й вреднюще дівчисько. Підвели ми підсаку, і Маринка витягла таки здоровенного в'язя. Три кілограми. Це ми вже потім зважили, а тоді він видався нам за акулу. Оце коли б дядя Кузя побачив. Тепер Маринка хвалиться скрізь, яку то вона здоровенну рибину вловила. Всі сміються, і ніхто їй не вірить.